Отож, любов до себе починається з прийняття себе. Коли ви себе любите, коли ви насолоджуєтесь собою, коли ви розумієте, що хоче ваша душа, що хоче ваша середина і як з цим бути, лише тоді ви себе прийняли і починаєте діяти так, як потрібно вам, як потрібно особисто вам і нікому іншому. Звичайно, поради друзів, знайомих та родичів ви можете слухати, але ви їх лише слухайте, рішення має бути за вами. Коли ви розумієте, що потрібно вам і як потрібно вам бути, як потрібно вам працювати над собою для того, щоб досягти ось того бажаного, лише тоді буде певний результат. І змінити когось ви можете лише за допомогою того, що ви зміните самого себе. Щоб змінити самого себе, вам потрібно пройти дуже багато етапів, спочатку прийняття себе, потім любов до себе, потім розуміння і слухання себе, і відповідно потім сприйняння того, що відбувається з вами не просто так, а лише через те, що попередньому ви зробили певні кроки, певні вчинки, і лише тому з вами відбувається те, що відбувається. Пройди, пройшовши ось це все, ви чітко зрозумієте, що і для чого вам потрібно, і відповідно потім збагнете, як потрібно вам діяти далі і що потрібно робити. Звичайно, в першу чергу потрібно працювати і ще тисячі разів працювати над собою, працювати над прийняттям та побудовою себе, і лише тоді ви отримаєте прекрасний результат.